Шостий тур чемпіонату області з футболу мав одразу два центральні матчі. У першому чинний чемпіон Рівненщини «ОДЕК» приймав гощу «Амако». Перемогу гостям приніс єдиний гол, забитий у першому таймі. Воротар оржівців не впорався із дальнім ударом, і Олегу Буркальцю залишалося лише добити м'яча у порожні ворота. У Малинську місцевий футбольний клуб вдруге за останній тиждень приймав Сарненський «Маяк». Минулої середи команди зустрічалися у першому півфінальному матчі Кубка області. Тоді поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. Тепер же грали за турнірні очки у чемпіонаті. Долю цієї зустрічі знову вирішив лише один гол. Гравець «Маяка» Сергій Жданюк прямим ударом зі штрафного не залишив шансів голкіперу Малинська. А це кадри поєдинку між футбольним клубом «Садове» та Березнівським «Случем». Тут уболівальники побачили одразу сім голів, шість із них у ворота березнівчан. У грі також не обійшлося без результативно виконаного штрафного. Точний удар на рахунку Вадима Жака. Ще в одному матчі шостого туру Здолбунівський «Волинь-Цемент» на власному полі поступився Кузнецовському «Ізотопу» два три. Таким чином, у турнірній таблиці першої ліги двовладдя. По дванадцять очок набрали Малинськ та Маяк. Сарненчани, втім, мають ще два матчі в запасі. Змінитися ситуація може вже цієї неділі, коли в очному поєдинку у Сарнах зійдуться Маяк та ОДЕК. Роман Свирида, інформаційна програма «День».